Податки, податки, податки. Наше життя змінилося з першого жовтня, а ми цього і не знали. Що ж сталося? Зараз розкажу. З першого жовтня, як виявляється, всі українці заплатять п'ять відсотків військового збору, тому що сьогодні Верховна Рада підтримала у другому читанні законопроєкт щодо збільшення податків. За проголосували двісті сорок сім народних обранців. На думку народних обранців, підвищити податки для людей, які отримують зарплату білу, а не в конвертах, і для ФОПів першої, другої, третьої, четвертої групи потрібно задля того, аби була можливість сплачувати заробітну плату військовим. Тому народні депутати наголошували на тому, що це дуже актуально. Давайте почуємо зараз пряму мову депутата від фракції «Слуга народу» Данила Гетманцева.
Важливий законопроект для суспільства, для армії, про фінансування армії. Про що йдеться? Йдеться про те, що відповідно до закону збільшується військовий збір з усіх українських громадян. Всі українські громадяни в рівній мірі сплачують гроші для фінансування армії, для виплати заробітних плат військовим. І це дуже принципово, бо від цього залежить і наша перемога, і наша боротьба. Ми рахуємо, що в цьому році це буде тридцять мільярдів. Наступного року це буде приблизно сто тридцять — сто тридцять п'ять мільярдів. За весь рік. За весь рік, да.
Цього року тридцять мільярдів і сто тридцять — сто тридцять п'ять мільярдів до державного бюджету планують отримати з цього законопроєкту щодо підвищення податків наші народні обранці. Зараз покажу вам графіку, що, які зміни взагалі передбачаються. Підвищення військового збору від одного до п'яти відсотків від доходів фізичної особи. Це стосуватиметься всіх людей, окрім військовослужбовців. З зарплат військовослужбовців нічого не будуть забирати. Вони як платили півтора відсотки військовий збір, так і будуть його платити. А от ми з вами, прості люди, які отримують білу заробітну платню, з нашої зарплати будуть вираховувати на військовий збір не півтора відсотки, а п'ять відсотків. Йдемо далі. Запровадження військового збору для платників єдиного податку третьої групи у розмірі один відсоток від доходу. Тобто ФОПи, як їх називають народні депутати третьої групи, будуть платити один відсоток від доходу. І запровадження мінімального збору для ФОПів першої, другої та четвертої групи у розмірі десять відсотків від мінімальної заробітної плати. Це, власне, вісімсот гривень, тому що мінімальна заробітна плата в Україні нині на рівні вісім тисяч гривень. Це прокоментувала народна депутатка від фракції «Слуга народу» Ольга Василевська-Смаглюк. Давайте почуємо пряму мову.
Фізичних осіб п'ять відсотків військовий збір, ФОПи перша, друга, четверта категорія десять відсотків від мінімальної заробітної плати, для третьої групи ФОПів один відсоток від доходу. От, в такому вигляді ухвалено.
В такому вигляді ухвалено цей законопроєкт у другому читанні. До проєкту закону подавали понад тисячу триста правок. Хтось із народних депутатів пропонував піднімати податки для грального бізнесу, а от дехто, власне, казав, що треба збільшити податок на розкіш. Були і ті, хто казав, що треба створити спеціальний фонд, у якому будуть акумулювати кошти, які будуть йти все-таки на виплати військовослужбовцям, а не на, наприклад, умовний там такий проєкт, як будування доріг. Що ще розказали народні депутати, сьогодні активно розпитували, а скільки ж нині платить податків саме гральний бізнес і чому ж не підвищили податки для грального бізнесу?
Країні, яка на сьогодні, яка взагалі існує в тих країнах, де легалізовані азартні ігри. вісімнадцять відсотків з доходу джі джі ар, тобто доходу таких компаній. Абсолютно очевидно, що можна було піднімати до двадцяти п'яти, як підняли це, наприклад, для фінансових небанківських закладів, установ. Можна було піднімати до сорока, до п'ятдесяти, які були наші пропозиції. Але цього вчора, коли були, звучали в залі пояснення, можна було просто не витримати. Абсолютно очевидно, були наведені нами факти про те, що це майже стовідсотковий російський капітал. Тобто в залі є ті, хто залиш-, захищає цей капітал, який зараз розоряє людей в Україні.
І не безкоштовно захищає.
Так, ми почули, що вісімнадцять відсотків платить податку гральний бізнес в Україні, і це найнижчий, як сказала депутатка від фракції «Європейська солідарність» Ніна Южаніна, що це найнижчий податок, який є в країнах, у яких легалізований взагалі гральний бізнес. Свою позицію щодо підвищення податків висловив і п'ятий президент України Петро Порошенко, який нині у Верховній Раді лідер «Європейської солідарності». Давайте почуємо, що він сказав.
Заднім числом, починаючи з першого жовтня, обкласти податками український бізнес, українські ФОПи і найменш захищені верстви населення. Ті, хто отримують зарплату в білу, сплачують в повному обсязі податки, в них забрати останню копійчину. Голосували за цей закон ті, хто великої більшості взагалі в своєму житті не чи-, не сплачували чесно податки. П'ять років в Верховній Раді вони сиділи на конвертах, откатах від великого будівництва. І тому, заплющивши очі, монобільшість плюс О П З Ж заборонена, Гвалтують економіку України, гвалтують український бізнес, гвалтують народ України.
От ми почули, які думки з приводу підвищення податків для українців мають різні народні обранці. Зокрема, послухали двох народних обранців від фракції «Слуга народу» і двох народних обранців від фракції «Європейська солідарність». І я ж вам нагадаю, хто не зрозумів, що передбачає підвищення податків. От можете ще раз подивитися на цю графіку. І тут мене, власне, здивувало, що хоча сьогодні десяте жовтня, а підвищення податків відбудеться з першого жовтня. Тобто, хто отримував заробітну плату у розмірі, наприклад, тридцять тисяч, платив з неї податку на військовий збір один і п'ять відсотків. Нині він буде платити п'ять відсотків. Відповідно, за жовтень ця людина вже отримає заробітної плати менше, ніж, наприклад, отримувала за вересень. Відповідно, тому багато народних обранців хотіли, аби людям не збільшували до п'яти відсотків військовий збір, а, наприклад, брати ці кошти з грального бізнесу або інших якихось можливість, можливостей щось інше оподаткувати, але сталося те, що сталося, і я вам розповідаю, як працюватиме цей механізм. І, звісно, я ж вас закликаю написати тут в коментарях свою думку, як ви сприймаєте те, що сьогодні проголосували в другому читанні саме такий варіант законопроєкту. Як вважаєте, чи дійсно те, що низка людей кажуть, що це приводить тільки до зубожіння населення, або ж ви підтримуєте думку, що дійсно треба фінансувати армію, а ми ж не можемо фінансувати армію коштами, які нам надають міжнародні партнери, тому маємо фінансувати таким чином. А може ви вважаєте, що треба було шукати геть інші варіанти, звідки брати ці податки? Мене звати ж, я скажу вам уже наприкінці відео, Вікторія Максимова. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, пишіть коментар і підписуйтесь на мій канал. Всім дякую, до побачення.